Цікаві факти про число 4. У математиці для того, щоб непарне просте число було представлено у виді суми двох квадратів, достатньо, щоб воно при діленні на 4 давало залишок 1. 4 вважається найменшим напівпростим числом. Його можна записати як 4 дорівнює 2 помножити на 2. Також це найменше число, яке можна подати у виді суми двох простих чисел. 4 дорівнює 2 плюс 2. Цікаво, що у кирилиці це число є позначенням букви Д. Добро. Багато народів надавали четвірці особливе значення, вважаючи його символом цілісності. Держави намагалися сформувати трохи більше чотирьох провінцій. У Китаї та Мексиці міста мали четверо воріт, орієнтованих на всі боки світу. Піфагорійці назвали четвірку числом своєї клятви. Вони присягалися їм, вважаючи його священним. Також вони довели, що якщо його скласти з числами, що в ньому містяться, виходить священне число 10 або тетрактис. В Азії зафіксовано фобію 4. Її назвали тетрафобією. Вона помічена серед жителів Китаю, Японії та Кореї. Географічне обмеження цієї фобії не випадково. Китайський ієрогліф, що означає 4, при вимові нагадує слово «смерть». У багатьох містах тут немає четвертого поверху. Через забобони компанія Nokia не використовує цифру 4 у назвах моделей мобільних телефонів, які призначені для продажу в азіатських країнах.